Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Честь, вітам вас сердечно на каналі Bulatochka Info. І ви не часто бачили, коли Олександр готує вас до цікавого огляду з кавою. Сьогодні я хочу зробити ось таке прев'ю. Прев'ю для наших підписників, які собі замовили два найпотужніших дизельних мотоблока. Мотоблок WEIMA серія Pro V M тисяча сто B E шість diff і мотоблок WEIMA Deluxe. Наш з вами улюблений Prestige – це мотоблок, який має ось такий чарівний дизайн. Це мотоблок, який дуже зручний і, шановні, саме у нас на каналі, зараз я засмакую каву, саме у нас на каналі незабаром буде чудовий порівняльний огляд мотоблока WEIMA Deluxe Prestige і мотоблока WEIMA тисяча сто B E шість Diff. Це мотоблоки, які замовили наші підписники, дорогенькі наші підписники. Я, шановні, дуже вдячний вам за те, що ви нам даєте можливість робити свою працю так, як ви це цінуєте. Ну і саме зараз я хочу саме для вас запустити мотоблоки. Дизельочок запускається на максимальних обертах. Ставлю ось так, е, рукоять і, шановні, оба! Зараз він з вами привітається ось так. Є. Для того, щоб мотоблок заглушити. Це, шановні, WEIMA Deluxe, мотоблочок Prestige. Ну, а це, шановні, мотоблок, так, на максимальних обертах, WEIMA Pro тисяча сто B E шість Diff. Надалі вижимаю щеплення на себе хвилиночку. Так, давайте отак от зробимо ось так. Вмикаю швидкість і ось так рухаюсь. Бачите, з кавою. Наз... До речі, назад ставлю нейтраль. Вижимаю. Тут вже, бачите, мені друга рука потрібна. І потрохи рухаюсь назад.
І самі спостерегливі з вас, мабуть, побачили, що Олександр, користуючись мотоблоками дизельними, потужними мотоблоками WEIMA deluxe, в одній руці тримає каву, а іншою запускає мотоблоки. Так що WEIMA deluxe, WEIMA Pro – дуже зручні мотоблоки. Майже однією рукою можна запустити такого гіганта. І вже незабаром на каналі BulatochkaInfo цікавий порівняльний огляд. Але сьогодні субота. Субота у нас така, такий день трохи вихідний. Ми підготували мотоблоки, заварили кави. І, шановні, вам хочемо, щоб ці ось вихідні дні ви провели з цим прев'ю і чекали цікавого огляду. А від вас, шановні, якщо ви бажаєте подивитись цей огляд, обов'язково плюсик в коментарях, обов'язково запитання, можливо, до цього огляду, і обов'язково від вас ваша думка стосовно нашої праці. Що обираєте наш канал, дякую, обираєте, що наш сервіс. Харків працює, Україна працює, все буде Україна. До побачення!